Олена, студентка п'ятого курсу кафедри художнього скла, задумала видути родину і оздобити її орнаментом – чоловіка вертикальним, жінку горизонтальним.
Коли це складається, стається один напроти одного, це є як символ оберегу, складається символ хреста. О, і я робила так само на кальці, викладала ці всі орнаменти, о, котрі потім накладаються на гутну банку прозору. О, калька сама вигорає і лишається цей орнамент.
А от Вадим через пластику рук своєї та подружки хоче передати потребу в єдності.
Емоція в руці – це якби і є та людина, яка виражає свою ту підтримку, емоційний стан.
Як і Вадим, цьогоріч більше тих студентів, які творять на тему дозрівання нації.
Основний ескіз – це є люди замкнуті в кубі якомусь певному, в певних рамках, як я, ну, так і зараз люди замкнуті в певних рамках і не можуть звідти вирватися. Вони всі сумні, звичайно, бо вони замкнуті в цьому кубі.
Рутина сучасна. Тобто люди хочуть якогось кращого життя, і вони наче карабкаються вверх, вверх, але деякі з них падають. А от в, в цій частині я хотіла показати, що оті люди, які тримаються разом, їм легше в цьому житті.
Всю гуту по завершенні семестру виставлять до огляду в галереї академії.
До них приходять ці, скажімо, глядачі, зокрема, навіть можуть бути якісь чужі люди з вулиці, їхні родичі, їм цікаво, скажімо так, похвалитися своїми творами.
А от дипломну роботу цих студентів політехніки можна побачити на вулиці. Шестикурсники за місяць відреставрували вхідний неоренесансний портал дев'ятнадцятого століття, що над галереєю «Ікон Арт». Чи почесно робити дипломну роботу для міста взагалі?
Ну, чому не почесно? Це навіть, навіть дуже приємно.
Наталя відновлювала Діву Марію. Вона давніша, століття сімнадцяте, і її домівкою колись був Вірменський собор.
Вона стояла там все дев'ятнадцяте століття, а перед тим вона, ймовірно, стояла на одній з кам'яниць. Але оскільки кам'яниця згоріла, її перенесли в стіни Вірменського собору. А коли вже будували цей будинок, її перенесли сюди.
Роботу цих спудеїв оцінюватимуть вже наприкінці місяця. Оксана Синишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.